Теплицький ботанічний сад в місті Теплиці Чеської Республіки. Сад має загальну площадь близько 2,5 гектара. Приблизно половина відведена під відкриту експозицію, виставкові оранжереї займають площадь 2700 м². Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Історія ботанічного саду. Теплицький ботанічний сад був заснований муніципалітетом міста Теплиці 1 січня 2002 року як перший в Устецькому краї. Однак він був створений на території, яка використовувалась для цілей садівництва приблизно 100 років. Проте ми мало знаємо про початковий початок саду з кінця 19 століття. Плани забудови будівель датуються 1904 роком. Початкові оранжереї, які безперечно слугували переважно як курорти, були реконструйовані на початку 1970-х років. Реконструйований ботанічний сад було відкрито в березні 1975 року, але тоді він належав технічним службам міста. На момент офіційного заснування в саду налічувалось близько 2000 видів рослин. Комплекс був реконструйований з 2002 по 2006 роках. У 2007 році були відкриті нові теплиці та почала розвиватися зовнішня експозиційно-інформаційна система. Завдяки експедиціям до Чилі, організованим ботанічним садом у період з 2010 по 2015 роки, колекції були розширені як на виставці під відкритим небом, так і в субтропічній оранжереї. З колекцій з майже 600 видів рослин із Чилі це найбільша колекція такого роду в Європі. У 2021 році відкрилася новозбудована теплиця. Сьогодні в саду налічується близько 20 тисяч видів рослин. Найважливіші колекції включають рослини з родів Антуріум, Сингоніум, Дифенбахія, а також орхідеї, сукуленти та гірські рослини. Теплиця Ксерік. Теплиця має розміри: довжину 30 метрів, ширину 18 метрів і висоту 7,4 метра. Має площадь 540 м². В цій теплиці показані сукуленти, кактуси та інші рослини, які привезені з території Землі, вкритими рослинними угрупуваннями, які пристосувалися до тривалих періодів посухи. Тут показано кілька особливо привабливих. Центральна Америка, насамперед мексиканські напівпустелі, сухі гірські райони Південної Америки, Західні частини Південної Африки та посушливий південь Мадагаскару. Ці основні зони доповнюються декількома меншими показом флори Галапагоських островів, Аравії та рідкісної рослинності острова Сокотра, який розташований в Аравійському морі між Єменом і Сомалі. Мексиканське пуебло – вражаючий артефакт у цій оранжереї, з якої доноситься приємна музика. Цікавою рослиною є акація рогата, що живе в симбіозі з мурахами, або 50-літні кактуси та інші сукуленти з колекції професора Ека і особливо теплицького кактусівника Пульца. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Побувайте у тих частинах землі, де ростуть ці рослини.